Вас вітає Олія Авто Вінниця з чудовим оновленням свіжопригнаного авто з Німеччини. Купували, доставляли особисто. Сертифікація, перша реєстрація вже пройдена, всі податки сплачені. Автомобіль готовий до перереєстрації на нового власника. До вашої уваги Volkswagen Golf сім одинадцятого місяця дві тисячі чотирнадцятого року, один і шість T D I на автоматі, вже правильному, вдалому, безпроблемному, семиступеневому, який, е, почався випускатися і ставитись у ВАГ-групі в другій половині дві тисячі чотирнадцятого року. Автомобіль в шикарному кольорі Nardo Grey, досить популярному і сучасному зараз, в комплектації Cup. Перевірка стану лакофарбового покриття. Автомобіль не битий, не фарбований, обслужений. Особливість даного авто – найменший повністю підтверджений пробіг в Україні. двісті сім тисяч пробігу рідного, повністю підтвердженого. На сто вісімдесят сім тисяч мінялися головні розхідники, фільтра масла, ролики, помпа, і на двісті чотири тисячі було замінено масло. Зараз двісті сім тисяч, тобто три тисячі. Має кругові парктроніки. Фаркоп, е, легко ховається всередину. один і шість T D I Blue Motion. Оптика вся рідна, автомобіль весь в зазорах. Резина Michelin дві тисячі вісімнадцятого року. Залишок десь вісімдесят відсотків. Скло рідне чотирнадцятого року. Мотор працює тихо, рівно, без зауважень. Дуже шикарний колір. Вдалий мотор з маленьким розходом топлива. Противотуманки, омивач фар. Капот не висічений. Автомобіль не бачив автобанів в великій кількості, як підтвердження пробігу. Всі заводські захисні плівки на місці. Пороги рідні, без пошкоджень, не посічені. Комплектація КАП, повний електропакет, автоскладання дзеркал, підсвітка, супроводження додому, сервісні відмітки по заміні масла, накладки на пороги, датчик світла, датчик дощу, Підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль, навігація, автозатемнення дзеркал, автохолд, автоматичний ручник, старт-стоп, автопарковка. Коробка працює ідеально, без зауважень. Повторюсь, це вдала коробка, семиступенева, яка зарекомендувала себе як надійна. За історію існування всього п'ять відсотків звернень на С Т О по обслуговуванню. Кому цікаво. Карти дверей дуже збережені. Сидіння, салон, повний трансформер, чистий, збережений, непошкоджений. Тварин не було, стройматеріали в автомобілі не дзвонили, не возили. Е, дуже зручно складається сидіння і задня, е, сітка переходить на перед кріплення, і дуже великий багажний відсік з'являється. Заводські рейлінги, аптечка, жилетка, двойне дно, сітка, жоден болтик не кручений. Даним автомобілем йде ремкомплект, насос, чисте збережене авто від першого єдиного власника з повною сервісною історією. От всі відмітки. Можете перевіряти даний автомобіль через CarVertical або через офіціалів. Відмітки по, під час купівлі, яким пробігом автомобіль був куплений. десяте листопада дві тисячі чотирнадцятого року. Один власник салону, нуль переоформлень. Диск з картами. Ченджер. Зверніть увагу на стан салону, пластика взагалі без зауважень. Кермо не фарбоване, не перешите, в заводському стані. Сидіння не протерте, не перешите. Кожен елемент кузова підтверджує стан та пробіг автомобіля. Комплектація КАП. Дуже багато інформації про дане авто є в інтернеті. Дуже економне авто з правильною коробкою передач. Жоден болтик, зверніть увагу на пройоми, не крутився. Все в оригіналі. Сидіння Мотор один і шість T D I. Чистенький, з усіма відмітками по обслуговуванню. Клімат був обслужений, тормозні диски на сто вісімдесят дві тисячі пробігу. Корозії немає, жоден болтик по авто не кручений. Обшивки збережені. Масло Liqui Moly на двісті три тисячі було замінено. Він-код. Мотор працює тихо, рівно, без зауважень. Автомобіль готовий до будь-яких перевірок, С Т О, автопідборщиків. Ціна даного автомобіля дванадцять тисяч доларів. Повторюсь, автомобіль з найменшим повністю підтвердженим пробігом в Україні, в гарній комплектації, на правильному моторі один і шість T D I, безпроблемному, економному і на правильній коробці передач. Працює технічно ідеально, без зауважень, обслужене авто. Кому цікаво, звертайтесь в приватні повідомлення або за номером телефону. Дуже достойний варіант.